Доброго дня! Урок номер десять. Ноти другої октави. Сьогодні ми з тобою познайомимося, де пишуться і де знаходяться ноти другої октави. Я впевнена, що ти добре знаєш ноти першої октави, де вони знаходяться, де пишуться. Подивись уважно на клавіатуру. Ось перша октава. Друга октава. Третя і четверта октава. Саме з другою октавою ми сьогодні з тобою будемо знайомитись. Пригадай, нота сі завершує першу октаву і пишеться на третій лінійці. І після неї йде нота до другої октави. Правильно, вона буде писатися між третьою та четвертою лінійкою. Подивись уважно в зошит. Ось нота до другої октави. Запам'ятай. Між третьою та четвертою лінійкою. Ре на четвертій, мі між четвертою та п'ятою, фа на п'ятій, соль над п'ятою, ля на першій додатковій зверху, сі над першою додатковою лінійкою. Завдання номер один. Підпиши, будь ласка, назви звуків звукоряду через один між лініями. Ре, фа, ля, сі, до другої октави. Запам'ятай її. Далі через одну нотку мі і через одну соль. Напиши, будь ласка, ще раз. Далі наступна. Напиши на лінійках і підпиши, що це за ноти. До, мі, соль, сі. Це нота ре другої октави. Ось до буде, тут ре. Через одну фа і ля на першій додатковій зверху. Будь ласка, пропиши ще раз. Наступне завдання: потрібно написати на нотному стані вказані ноти другої октави. Нота до. Так, між третьою та четвертою. Будь уважним. Соль. Над п'ятою лінійкою. Сі. Над першою додатковою лінійкою. Ре. На четвертій. Фа. На п'ятій. Ля. На першій додатковій зверху. Мі. Між четвертою та п'ятою. Соль над п'ятою.
Завдання номер три. Потрібно заспівати вправу з тактуванням і нотами. І потім переписати цю вправу у другій октаві. І так, тональність до мажор. Знаків немає. До, соль, фа, ре, соль, мі, до. Ре, мі, фа, фа, мі, ре, до. Співаю з тактуванням. Пригадайте дві чверті. Раз і два і. До, соль, фа, ре, соль, мі, до, ре, мі, фа, фа, мі, ре, до. Так, і потрібно записати у другій октаві. Дві чверті, до між третьою і четвертою, соль над п'ятою лінійкою, фа п'ята лінійка, ре четверта. Не забувайте, що від третьої лінійки штілі пишуться зліва вниз. Так, ось так. Соль, мі, до. І так далі. Далі самостійно. Домашнє завдання. Потрібно вивчити разом з відео, перейди за ним до нього за посиланням, де пишуться і знаходяться на клавіатурі фортепіано ноти другої октави. І потім друге завдання. Закресли невірно підписані ноти. Будь дуже уважним. І третє завдання. Склади свій власний ритм і напиши його у розмірі дві чверті.